Ждують свої, скажімо так, условия і свої правила, ми Но починає... ти начинав... да. так да, совершенно верно. Касательно, хотів сказати декілька слів Івану. Формування громад це добре, але воно зараз, ну моя позиція така, вона воно зараз не актуальна. Ми зараз маємо об'єднатися і перемогти їх по нашим правилам. І по нинішнім законам іншого не дано. Якщо ми будемо зараз щось формувати громади, ми будемо розпилятися і ми тільки будемо прискорювати е, наше знищення. Тобто вони будуть працювати на наше знищення, 100%. а ми будемо відволікатися на формування громад. Це не в обіду, це е, це просто е, ну, скажімо так, правда Дай життя. Якщо ми, будемо, якщо ми будемо просто відволікатися, ми маємо зараз всі налаштуватися, згуртуватися і рухатись в одному напрямку, е, захищати нашу націю, захищати наших пацанів на фронті, тому що вони теж потребують нашого захисту. І це факт. Е, вони захищають від зовнішнього ворога, але вони страждають здебільшого від своїх же ж. Розумієте, в чому питання? Ось і все. Ми маємо ми маємо так згуртуватися, і у нас зараз е, дійсно команда вимальовується дуже, дуже серйозно, дуже потужна. Ми можемо е, ми можемо е, це все реалізовувати І те, що ви сьогодні зробили, ну скажімо, так, як як ви. Активізували людей, ну блін є велика, велика надія, що дійсно у нас може щось вийти і треба організовуватись але організовуватись знову ж таки не, не, не в ефірах. Ми маємо, ми маємо сідати, планувати, розписувати поетапно. І е, рухатись кожен згідно якогось плану, якихось домовленостей. Іншого не дано. Якось так. Так, Це зрозуміло. Але дивися Вас, я отриманочку ставлю, розумієш? Об'єднання. Хто з ким? Об'ясни мені, будь ласка. Я це розумію, ти це розумієш. Да? Блогери між блогерами собою не об'єднаються. Ти це розумієш. Той тягне туди, той туди, той туди. Йому лише. Тільки посту, так, да, є такі блогери, ось як ми там, да, все, цього, але це потрібна команда. Да, вона є, не спору. Але от з громади ти не, ти не зрозумів просто цю тонкость, так само Рустам не зрозумів. Треба забрати в них владу, розумієш, те, що ні, вони забрали. ні, Це незаконно, видати від.